Вадим Умаров – один із тих тисяч кандидатів, які не пройшли відбір до нової поліції Чернігова. Принаймні поки не пройшли, принаймні документально. Історія його кандидатства типова: один тест, другий, третій, а далі тиша. Людина витратила кілька місяців свого життя на вступ до поліції, і ніхто йому навіть не сказав, чому він не пройшов.
Очень хотел попасть в эту новую реформу, очень нужную нам для нашего города. Готовился к каждому этапу, от этапа к этапу, то есть подготавливался серьезно, был настроен. Отправили к главе медкомиссии опять же. К ней пришел, она посмотрела, говорит: ну все, ты начиная от зубов вплоть, заканчивая, ну, то есть психиатром, ты полностью пригоден, то есть жди приглашения на собеседование. Ждал приглашения, его не было на собеседование. Начались собеседования с интернета, узнал, что начались собеседования. Я сразу же первый четверг поехал в Киев, в центральный МВС, до Хатии Деканоидзе. Заяву зареєстрували мне, поставили штампик. Вышла с приемной, сказала, что Хатия Деканоидзе в администрации, поэтому она сегодня принимать не будет. Ну, в итоге жду письма. Сказали, жди ответ на письма, максимум 30 дней. Вот уже прошло.
Разом з громадськими активістами вчорашні кандидати у полісмени прийшли під стіни Головного управління Національної поліції. Люди кажуть, що проходили відбір без проблем, вірили в нову правоохоронну систему, а чому залишилися поза нею, невідомо. Можливо, не зрозуміли принципів самої системи.
За незрозумілими для нас критеріями цих людей залишили поза системою. Всі вони готові пройти повторний відбір, якщо це знадобиться. Хлопці, які зараз прийшли під стіни МВС, хочуть, щоб відбор в нову поліцію був прозорим, чесним, з залученням громадськості, те, чого ми все ж таки не побачили.
Головна проблема, кажуть протестуючі, непрозорість системи відбору.
Но она не может быть прозрачной, потому что она закрытая. И как для общества, так и для людей, которые принимали участие в конкурсе. Например, общественность на сегодняшний день не знает, кто в конкурсе, кто принимал в комиссии участие.
За словами виконуючого обов'язки начальника головного управління Нацполіції Едуарда Альохіна, його відомство надавало лише технічну допомогу представникам рекрутерської служби, яка проводила відбір. Всі звинувачення на адресу управління, в тому числі і те, що хтось десь вимагав хабарі, відкидає.
Ни один факт не нашел своего подтверждения объективного даже на начальном этапе попытки проведения проверки.
Заявление эти люди писали?
Нет, никто не писал. Ну, для нас поводом для начала проведения проверки является и обращение в прессе, в том числе и по телевидению. Естественно, значит, проверка начинается автоматически. Она началась в том числе и с участием некоторых журналистов. Она закончилась она сразу же, потому что стало понятно, что это абсурд все. Когда 4000 человек написало заявление, а прошло 200, ну, конечно, 3800 будет недовольных.
Учасники протесту під стінами управління поліції обіцяють не зупинятися. Хочуть все ж таки в обличчя побачити людей, які вирішили, що вони не можуть бути поліцейськими.